Всім привіт! Мене звати Катя Некреча і ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки або дизлайки, якщо вам не сподобалось це відео. Але я думаю, що такого лиха з вами не станеться. В цьому відео я хотіла б вам показати розмову з українською правозахисницею про примусову паспортизацію, про те, а чи варто брати російський паспорт, а коли немає вибору, а чи варто до останнього боротися за своє право лишатися на українському громадянстві. Чи означає те, що людина бере на окупованій території російський паспорт, автоматично те, що вона перестає бути громадянином України? Всі ці питання і навіть більше, вони постали знову в інформаційному полі через таку публічну дискусію українських топ-чиновників. Тому ми в ефірі «Свобода ранок» вирішили поговорити про це, щоб було чітко, власне, зрозуміло, як себе поводити людям на окупованих територіях, чим жертвувати, чим ні, на які ризики люди йдуть, коли отримують це так зване російське громадянство, яке їм примусово нав'язують. Я нагадаю, що от на Херсонщині є інформація про те, що людей масово примушують брати російські паспорти і писати нібито заяви про відмову від українського громадянства, а інакше людей обіцяють депортувати, більше того, навіть забрати усе майно. Тому ризики дійсно чималі. Деталі пропоную послухати далі.
Олег Галів зібрав реакції від представників влади, щоб українці в окупації розуміли, як їм слід діяти. Олеже, передаю слово тобі.
Привіт, Катю. Вітання глядачам «Свобода ранок». Брати чи не брати українцям на окупованих територіях російський паспорт? Дискусія з цього приводу останні дні в Україні лише посилилась, зважаючи на кардинально різні заяви уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця та віце-прем'єр-міністерки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук. Верещук у своєму телеграмі рекомендує не отримувати російський паспорт в окупації.
Мої рекомендації українцям на ТОТ тимчасово окуповані території залишаються тими самими. Російські паспорти не брати, з окупантами не співпрацювати, за можливості виїхати та чекати ЗСУ.
А от уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець каже, що брати російський паспорт українцям на тимчасово окупованих територіях можна, насамперед для того, аби вижити. Лубінець також зазначив, що наразі в Україні напрацьовують законопроєкт, який у майбутньому дозволить офіційно відмовитися від російського паспорту після деокупації. Хоча деталі законопроєкту в ефірі національного марафону він не озвучив.
Я би порадив брати російський паспорт, все ж таки для себе прийняти рішення вижити. Оце саме головне. Ми розуміємо, що це відбувається під тиском, фізичним тиском. Тому взяти паспорт, вижити, дочекатись, коли ми звільнимо цю територію.
Після двох різних заяв офіційних представників влади розтлумачувати ситуацію взялися в Офісі президента. Зокрема, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк написав у Твіттер таке.
У порадах представників держави Дмитра Лубінця та Ірини Верещук громадянам на окупованих територіях немає жодних суперечностей. Якщо ви маєте змогу не отримувати російський паспорт, намагайтеся не отримувати. Якщо вам необхідно взяти російський паспорт, щоб уникнути репресій, катувань, беріть. Принципова громадянська позиція заслуговує найвищої оцінки, але ніхто не виграє від збільшення числа українських полонених чи закатованих громадян. Україна не буде переслідувати громадян, які пасивно отримали російське громадянство. Ключове – пасивно, під жорстким примусом.
Я ж нагадаю, що президент Росії Володимир Путін наприкінці квітня підписав указ, що дозволяє депортувати мешканців тимчасово окупованих територій України, які не взяли громадянство Російської Федерації. В Офісі українського уповноваженого з прав людини назвали такий указ узаконенням примусової паспортизації. У березні цього року, також нагадаю, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Путіна і дитячої омбудсменки Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у незаконній депортації дітей з тимчасово окупованих територій України в Росію. І під час підготовки до цього ефіру в Генеральному штабі України в ранковому зведенні підтвердили, що російські окупаційні сили продовжують примусову паспортизацію на території, для прикладу, Херсонщини. Щоб пришвидшити цей процес, вони проводять демонстративні рейди, аби залякати місцеве населення. До міста чи села прибуває колона порожніх автобусів у супроводі представників ФСБ, які, посилаючись на нещодавно підписаний Путіним указ, висувають людям умову: або відмова від українського паспорта на користь російського, або негайне виселення з конфіскацією майна. Такі деталі наводять у Генштабі. Катю, я продовжую стежити за тим, як будуть розвиватися події, і будемо інформувати наших глядачів.
Дякую, Олеже. Це надзвичайно чутлива тема. Олег Галів з актуальною інформацією від влади про те, чи слід українцям в окупації брати російські паспорти. Ми далі це обговоримо. Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна», долучилася до нашого ефіру. Яка ваша порада? Кого слухати? Пані Верещук, яка каже не брати російські паспорти, чи пана Лубінця, який каже про те, що задля своєї безпеки і задля виживання потрібно їх брати?
Напевне, ближче тут позиція буде пана Подоляка, який каже, що насправді Україна не буде переслідувати тих, хто взяв російський паспорт під примусом, і дійсно це відповідає українському законодавству. Разом з тим і агітувати брати російський паспорт не варто, тому що разом з ним можуть настати певні негативні наслідки, певні обов'язки, які, напевно, українським громадянам не варто виконувати, наприклад, обов'язок щодо служби в армії. Тобто це можуть бути питання мобілізації.
Це можуть бути питання обмеження свободи пересування. Очевидно, що це збирання персональних даних громадян України, бо процес оформлення паспорту Російської Федерації супроводжується збором персональних даних, біометричних, зокрема. Тому треба розуміти ризики прийняття громадянства Російської Федерації, але разом з тим, якщо для людини важливо залишатися в окупації єдиною умовою, яку окупант висуває, це отримання російського паспорту, то треба розуміти, що за його отримання українська влада не буде переслідувати громадян України.
А скажіть, чому після стількох років війни, однакових, по суті, процесів на окупованих територіях з 2014 року у владі нема злагодженої позиції щодо такого чутливого питання? Чи є взагалі така однакова позиція щодо цього у правозахисників?
Насправді, мені складно погодитися, що у влади нема цілісної позиції, тому що в нас є закон про забезпечення прав і свобод громадян і правовий режим на тимчасово окупованій території, який визначає, що ми не визнаємо громадянство Російської Федерації примусово автоматично набуте в окупації. Це не є підставою для втрати громадянства України. І тривалий час українське МЗС комунікує назовні факти примусової паспортизації українських громадян на окупованій території, комунікує невизнання цього громадянства. Крім того, українська влада відкриває кримінальні провадження за воєнний злочин, нав'язування громадянства Російської Федерації і паспортизація примусова. Тобто складно, ну, не можна сказати, верніше, що у влади нема скоординованої позиції. Інше питання – це її комунікація. Тому що насправді, знову ж скажу, що тут поділяю позицію пана Подоляка, що з одного боку дійсно закликати громадян України брати російські паспорти не варто, варто все-таки говорити про негативні наслідки, які можуть бути. Разом з тим і обіцяти якісь покарання, говорити, що люди, які взяли російський паспорт, вони є колаборантами, вони є пособниками окупантів, не варто, бо це не відповідає українському законодавству і це контрпродуктивно в контексті нашої майбутньої реінтеграції деокупованих територій.
А що ви думаєте з цього приводу, з приводу масової паспортизації на окупованих територіях? Напишіть в коментарях.
Альона, от у владі кажуть нам, що розробляють законопроєкт про депаспортизацію, нібито для того, щоб після деокупації цих територій люди могли відмовитися від примусово отриманого російського паспорта. Чи треба такий закон? Навіщо він, якщо Україна і світ не визнає взагалі ці паспорти? Що може бути важливого в цьому законі? Що потрібно ще врегулювати?
Наскільки мені відомі це обговорення, вони більше стосуються того, що після деокупації території українські громадяни, які отримали російські паспорти, їм буде запропоновано їх віддати Україні, здати фактично разом з заявою про те, що вони набули це громадянство в примусовому порядку. В принципі, такі ініціативи, вони зрозумілі, тому що так, Україна і світ не визнає громадян України, які примусово автоматично набули громадянство Російської Федерації, їхнє таке нове типу російське громадянство. Але разом з тим Російська Федерація визнає.
І насправді позбавитися громадянства Російської Федерації можна буде тільки фактично, якщо Російська Федерація цього захоче. Так загалом діє принципи громадянства. Тому я думаю, що якраз проблема в тому, що українських громадян не буде змоги позбавитися цього громадянства, так, щоб Російська Федерація це визнала. Відтак, питання видачі або здачі російських паспортів на зберігання до української влади, це нормально. Крім того, українські такі паспорти, верніше, є свідченням, є доказом злочину, яке вчиняє російська окупаційна адміністрація на окупованій території. Тому це може бути речовим доказом в кримінальному провадженні щодо примусової паспортизації громадян України.
Коли в 2014 році відбувалася масова паспортизація в окупованому Криму, наприклад, то для того, щоб Росія тебе не вважала своїм громадянином, потрібно було написати відмову від цього російського громадянства. Тобто навіть якщо ти не йшов отримувати російський паспорт в Криму, тебе Росія все одно вважала громадянином своєї країни. Чи відрізняється зараз взагалі ситуація, якщо ми говоримо про різні українські окуповані території – Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон звільнений, яка там, наприклад, була ситуація, і Мелітополь, та, до прикладу, чи це різні російські паспорти, чи це різне ставлення до, в лапках, своїх громадян Росії?
Я не думаю, що можна говорити про різне ставлення. Просто це різний порядок анексії. Та в законі, який врегульовував питання включення, незаконного включення території Криму в склад Російської Федерації, вказано, що всі громадяни України, які станом на там певний період часу знаходилися на території Криму, всі вони автоматично набувають громадянство Російської Федерації. Після того, як власне було на міжнародній арені заявлено про неприпустимість подібних дій, і загалом це було засуджено, не визнано, вони трошки змінили тактику, і те, що ми бачили по Луганській і Донецькій областях, і що були окуповані з 2014 року, то це було фактично таке створення умов, за яких отримання російського громадянства є необхідним для того, щоб мати нормальну роботу, або мати доступ до соціальних виплат, або просто його там пропонували, рекламували як те, що може дозволити людині краще себе почувати або виїхати на територію Російської Федерації. Зараз ми бачимо, що вони вимагають присягу тільки, тобто, якщо український громадянин приніс присягу громадянина Російської Федерації, цього достатньо для отримання паспорта Російської Федерації. Тобто жодних процедур проходити не потрібно. Вони максимально спростили все для громадян України, для набуття ними громадянства Російської Федерації. Крім того, постійно створюються умови для того, щоб українські громадяни, що є в окупації, були обмежені в доступі до медицини, соціальних, пенсійних виплат, до забезпечення свого права власності, до працевлаштування, для того, щоб стимулювати отримання російських паспортів. Напевно, це означає, що не дуже добре йдуть темпи паспортизації, на думку російської влади, тому що вони фактично вимушені створювати додаткові правові перепони для користування і доступу до певних прав, і навіть зараз вимушені залякувати людей, що вони можуть бути депортовані з території, яка є окупована, тільки щоб вони отримали російські паспорти. Бо це є державна політика Російської Федерації, системна, роками складена щодо окупованих територій України.
Так, ми дійсно маємо такі новини з Херсону, що люди пишуть, що тих, хто відмовляється від російського паспорту, їх будуть виселяти, депортувати згідно з указом Путіна. А чи вже до вас звертаються, власне, українці з тих регіонів і розказують, що це вже з ними сталося? І як це може відбуватися, і куди можуть депортувати людей в такому разі?
До нас ще не зверталися люди, з якими це сталося, хоча зверталися люди, яким, наприклад, заборонено в'їзд на територію Російської Федерації. Вони знаходяться в Донецьку і жодним чином не можуть покинути окуповані території, тому що їм заборонено в'їзд на територію Російської Федерації. Такі випадки були, але поки що випадків, про які ви кажете, видворення фактично з окупованої території, ні. І це насправді, ну, я думаю, така моя гіпотеза, що все-таки цей указ, про який йшла мова, про те, що начебто українських громадян зможуть видворяти з території, що є окупована, все ж таки він скоріше для залякування, тому що я зовсім не уявляю собі процедуру. Ми зараз маємо десятки людей, які знаходяться в міграційних тюрмах, так званих, на території Російської Федерації, вони їх не видворяють за рішенням суду про видворення, вони їх не видворяють на територію України, тому що кажуть, що нема процедури. Не уявляю, як воно з'явиться, як вони будуть це робити. Крім того, є питання, а якщо особа має тільки паспорт так званої ДНР, куди вони будуть його видворяти, на територію якої держави? Тобто це серйозне питання. Я думаю, що здебільшого цей указ носить такий характер залякування. Вони хочуть створити паніку, щоб люди побігли, отримували російські паспорти.
Альона, і наостанок важливо, щоб підкреслити, ці російські паспорти, які Росія видає на окупованих українських територіях, світ їх визнає чи ні? Чи є якісь механізми перевірити, а чи це російський паспорт російський з країни Росія, чи це паспорт з окупованої території України?
Там є місце видачі, звичайно, що можна перевірити, звідки він, і його світ не визнає саме так, тому що в нас є наша позиція стосовно того, що це є результат злочину, свідчення злочину Російської Федерації проти населення окупованих територій, тому, звичайно, ці паспорти не є визнаними. Навіть паспорти громадян Російської Федерації, видані в Краснодарі кримчанам, не визнаються. А паспорти громадян Російської Федерації, видані в Херсонській області або в Донецьку, не будуть визнаватися, тим більше не визнаються. Тому тут точно можемо не сумніватися, що позиція партнерів і наша позиція дуже чітка.
Також закликаю вас підписатися на цей канал, бо тут багато цікавої і важливої інформації. До зустрічі!